Любі малята, все менше часу залишається до Нового року. І сьогодні я пропоную вам прикрасити ялинку новорічними кульками за допомогою пластиліну. Я пропоную зробити намисто для ялинки із пластиліну. Нам знадобиться три кольори – помаранчевий, фіолетовий та рожевий. Також нам треба силует ялинки, який вам допоможуть виготовити дорослі. Розпочинаємо. Беремо шматочок пластиліну, так само, як ви наробили на минулому занятті з Іриною Тимофіївною, коли прикрашали кульку. Відщіпуємо шматочок пластиліну, робимо з нього кульку і приєднуємо до нашої ялинки. Візьмемо ще шматочок. Тепер я беру фіолетовий колір. І добре притискаємо пальчиками. Візьмемо тепер рожевий колір, зробили кульку і притиснули до нашої ялинки. А також ще з іншого боку притиснули. Подивіться, намисто першого, для першого ряду ялинки ми з вами вже зробили. Але мені здається, що залишилася негарною верхівка. Давайте її теж прикрасимо фіолетовим намистом. Ось так, погляньте. Тепер вона виглядає краще. Прикрасимо другий ряд нашої ялинки. Я почну з помаранчевого кольору. Зробили кульку і на аркуш паперу придавили її пальчиками. Тепер я візьму рожевий колір, притиснули і фіолетовий. Знову візьмемо помаранчевий колір, притиснули, рожевий, притиснули, фіолетовий, притиснули. І в кінці ми зробимо помаранчеву намистинку. Ось так. Тепер почнемо з фіолетового кольору і зробимо останній нижній ряд нашої ялинки. Фіолетовий, помаранчевий, рожевий. Знову фіолетовий, Помаранчевий, знову рожевий. Останні шматочки це буде фіолетовий та помаранчевий. Погляньте, яка чудова ялинка в мене вийшла. Я сподіваюся, що у вас все вийшло і чекаю на ваші роботи. До зустрічі уже в новому році. До побачення, малята!